Тебе лінія перелому, тобто це та, лінії. Так. Да. Ну, Воно зараз зрослось чуть на зуб, але не, не факт, що ми зараз на цьому етапі будемо з зубами щось робити. Чого? Бо ми як почнемо давити їх, виковорювати, видаємо. Тихо, тихо, тихо. Все добре. Все добре. Ми поруч. На жаль, в період повномасштабного вторгнення пацієнтів з щелепно-лицевою ділянкою стало набагато більше в порівнянні з війною, яка почалася з 2014 року. Зараз це Великі міновибухові поранення, які спотворюють обличчя, які е не дають військовим нормально е увійти після поранення в е життя. Ці травми зазвичай мінно-вибухові супроводжуються втратою не тільки дефектом кістки, а й дефектом м'яких тканин. Тому це не одна операція, і навіть не дві. Зазвичай в середньому це 3-5 операцій, щоб повністю відновити військовому. Адже військовому важливо не тільки там, зберегти щелепу, контур щелепи, яка втрачена, а йому потрібно відновити зуби, щоб він почав нормально харчуватися, ковтати, жувати, нормально соціалізуватися в нашому житті. За даними комп'ютерної томографії, наші біоінженери моделюють е, пацієнт-специфічний імплантат. Це означає, що імплантат, що виготовлений з титану, буде найбільш точно повторювати відтворювати втрачені, втрачений фрагмент кістки, втрачені фрагменти, дефекти шелепи, середню зону обличчя і. Е, цей імплантат зможе пришвидшити і реабілітацію для військового, відновити функції жування, зробити певні, певні кроки для його подальшої соціалізації. І, власне кажучи, після того, як імплант змодельований, він узгоджується з хірургом, його форма, його доступ, яким чином він має відтворювати втрачену кістку і виготовляється зі спеціального медичного титану або з біонерного пластику. Берем по давайте, пацаны. При заходе на позиции столкнулись с группой горки. И двух поклав, а третий с пулеметом, а не поклав. Ну, тяжкая эвакуация была. Все казалось, что не довезут 200. Кровопотеря в ноль. Ну, с того света вытащили. То чітко військові над цього то все є, є наугатний. Ну і так, поки в мене там зросталося те, що могло зростись, зрослося, а зараз буде імплантація, повикидують те, що там не треба, поставлять, що треба. И будем в армию возвращаться.